Друзі, вітаю, з вами Олександр Луценко і рубрика «Товарка практикум». В цій рубриці ми розберемо, як запустити дропшипінг бізнес в Україні з повного нуля. Також розберемо, де шукати постачальників по дропшипінгу. Давайте більш детально перейдемо на мій екран і розберемо, які кроки в побудові товарного або дропшипінг бізнесу в Україні ми маємо зробити. Ну, по-перше, в цьому відео ми розберемо, де шукати постачальників по дропшипінгу. Далі безкоштовно створимо сайт, підключимо сі ар ем-систему для обробки наших замовлень, тому що по дропшипінгу ви будете самостійно оброблювати замовлення, або це може робити ваш кол-центр, який ви підключите на аутсорсі, наприклад. Далі підготуємось до реклами, розберемо, де шукати креативи, що таке антидетект браузер та які проксі вам потрібні. Ну і запустимо рекламу в Facebook. Добре, поїхали. Давайте ж розберемо, де шукати постачальників по дропшипінгу. Ну, по-перше, це Google пошук. Ви бачите, Prom точка ю а, O L X, там є постачальники, які продають також по дропшипінгу, також телеграм-канали та групи і дропшипінг-платформи. Для прикладу, давайте розберемо одного із дропшипінг-постачальників. Дивіться, зараз осінь, і одне із оголошень, ви бачите, це обігрівачі, тепловентилятори, це товар, який популярний осінню, коли вже холодніше є, або на початку зими, та і зимою цей товар популярний. Ну, давайте просто розберемо товар. Дивіться, дроп ціна двісті тридцять три гривни, опт це п'ять і два долара. Ну, якщо ми там п'ять і два долара, опт множить на сорок один, двісті тринадцять, ну, приблизно двадцять гривень цей постачальник накручує на дропшипінгу. Хто не знає, що таке дропшипінг, дропшипінг – це коли, простими словами, у постачальника є товар, у вас є замовлення, ви скидуєте замовлення постачальнику, і він відправляє за вас товар, він в себе його складує і відправляє, отримує гроші, або ви можете отримати гроші. Ви можете домовлятись, тому що можуть бути різні умови. Наприклад, з вашого контрагента відправляється замовлення, але перед цим ви там платите постачальнику ціну по дропшипінгу. Добре, що нам потрібно далі зробити? Ну, дивіться, у нас є товар, Handy Heater. Далі, коли в нас є товар, ми маємо проаналізувати наших конкурентів і взагалі ринок. Що ми маємо розуміти? Як продають товар? Можливо, це лендінг, можливо, це інстамагазин, тобто інстаграм-аккаунт, або це може бути інтернет-магазин, або продають через месенджер в Фейсбуці, наприклад. Да? Далі ціна, тому що нам дуже важливо розуміти, яку націнку ми зробимо. Націнка має бути від двохсот там і вище гривень. Звичайно, є до продажі, тому що націнка може бути, наприклад, там і сто п'ятдесят гривень, але за допомогою допродаж і збільшенням середнього чеку націнка може збільшитись там і в триста, і в п'ятсот гривень. Тому тут треба дивитись і дивитись, який товар. Хенді-хітера, наприклад, можуть брати і там три штуки, так, по якійсь акції на кожну кімнату, тому що він не дуже багато має місце. Але в кожному товарі ви маєте придумувати, додавати якісь допродажі. Ну і далі, які креативи використовують наші конкуренти, на яку аудиторію, тому що ми маємо розуміти, що ми також маємо продавати не всім, а якійсь конкретній аудиторії. Тобто ми маємо так будувати наші креативи і наші лендінги, щоб закривати болі, які є в клієнтів і які може вирішити наш товар. Це дуже важливо, щоб ми це також розуміли, що ми просто не показуємо товар, ми маємо закривати болі клієнтів. Болі — це являються проблемою. Тобто ми маємо закривати проблеми клієнтів. І, наприклад, ми зайдемо зараз в Spy Service at Heart і тут просто подивимося, що зараз є на ринку. Давайте візьмемо ще українську мову, щоб більше було саме наших оголошень, які нам потрібні. Ну, дивіться, перше оголошення, давайте подивимось лендінг, триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, і тепер ви можете порахувати, яка націнка. Якщо ви по дропу будете продавати, там націнка там, по факту там сто шістдесят шість гривень. Так, бачите такий лендінг. Ну і, звичайно, від цієї націнки ви можете заробляти сто шістдесят шість гривень з кожної продажі. Але вам ще треба відняти рекламу, тобто кожен лід, який вам буде коштувати в рекламі в Facebook. Тобто ми далі це розберемо, як це зробити і як запустити рекламу в Facebook. Що ми ще тут можемо побачити? Ну, в принципі, я думаю, що всі, бачите, навіть хтось продає через Instagram. Бачите, такі ось креативи, картинки, п'ятдесят три відсотки. Бачимо чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Що ще є? чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, тут вже, бачите, націнка двісті шістдесят шість гривень. Ну, хтось продає дешевше, хтось демпінгує. Добре. Наступний наш крок, коли ми вже знайшли конкурентів, зрозуміли, як вони продають, нам потрібно створити сайт, щоб так само, лендінг такого плану, щоб так само запустити рекламу. Але для прикладу я буду брати зовсім інший товар, який також можна знайти по дропшипінгу. Я буду брати блендер. Якщо ви, до речі, не підписані на мій канал, то підпишіться. У мене є рубрика «Пошук трендів», в якій я показую, як знаходити товари і підказую, що зараз продається. Тобто я розбираю різні товари, які прямо зараз продаються, і один із таких товарів – це блендер. Ми на нього вже зробили лендінг. Ось такий блендер, ви бачите. Ось, наприклад, наші конкуренти, так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І ось такий лендінг, бачите, блендер два в одному. Досить красивий, досить простий <laughs> і досить дієвий, тому що він зроблений по правильній структурі. Зробили це ми на конструкторі лендінгів ел пі Mobi. Тут є безкоштовний тариф. Також, якщо вам потрібно більше одного лендінгу, ви можете заплатити гроші, там сто дев'яносто дев'ять гривень за три лендінга. А якщо там вже більше вам лендінгів, наприклад, п'ятдесят треба, то тисяча сто сорок дев'ять гривень. Є тарифи, де можна скачувати лендінги, є тарифи, де не можна скачувати лендінги. Добре, нам для початку ми тільки починаємо, так? Ми беремо товар по дропшипінгу і робимо поки що безкоштовно один лендінг. Моя помічниця вже зробила один лендінг. Бачите, у нас тариф Free, тобто ми зареєструвалися, у нас один дозволяється лендінг, так бачите, доступ до завантаження архіву сайту, неможливо скачати лендінг, але ми можемо приєднати до нього наш домен, наприклад, або і додати ще ес ес ель сертифікат. Що нам потрібно зробити? У нас вже є ось такий ось лендінг. Можна зробити більш красиву назву, якусь там Blender Top. Ну, звичайно, це не буде впливати на конверсію, але просто мені так якось краще буде. Зараз створиться наш домен, домен в обробці, там має пройти пару хвилин і він створиться. Добре, він вже працює у мене. Blender Top L P mobi точка biz. Ми можемо, звичайно, дати свій домен, але в цьому відео я не буду це показувати, тут є інструкція, нам поки що вистачить. Якщо нам щось не подобається, ми можемо там змінити фото або якусь інформацію на сайті, або там, ви бачите, там п'ятсот дев'яносто дев'ять голосів нехай будуть. Так, що ще? По структурі все нормально, я нічого не буду змінювати. Збережемо це, ну і все. п'ятсот двадцять дев'ять голосів, ви бачите, змінилось. Якщо ви будете створювати лендінг, то, звичайно, ви маєте притримуватись правильній структурі, яку ви бачите на екрані. По-перше, це перший екран заголовок підзаголовок, далі блок вирішення проблем та переваг, далі характеристика товару, фото та відео товару, схема роботи, відгук клієнтів та футер. Ну, по факту, всі шаблони в ел пі Mobi створені по правильній структурі, по ось такій, яка є на екрані. Тому ви можете о, там, один із шаблонів вибрати і просто замінити картинки, тексти і додати свій офер і продавати. Також є шаблони одноекранники для, наприклад, швидкого тесту, але, звичайно, треба все рахувати і дивитися, на якому лендінгу краща конверсія. Добре, наступний крок. Коли у нас вже є ось такий лендінг, красивий, крутий, ми маємо підключити сі ар ем-систему, де ми будемо обробляти замовлення, тому що це буде набагато простіше, швидше. І якщо ми будемо користуватись якимись аутсорсинговими кол-центрами, вони будуть працювати саме там, і ми будемо все перевіряти. Звичайно ж, ми будемо використовувати сі ар ем-систему для товарного бізнесу ел пі сі ар ем, вона нам ідеально підходить, ми зареєструємося в ній. Ви бачите, в принципі, тут є і відгуки про неї, тут весь функціонал, який нам потрібно для того, щоб працювати в товарному бізнесі. Давайте я швидко зареєструюсь. Так, ми отримали логін та пароль. Ми зайшли в кабінет сі ар ем-системи ел пі сі ар ем. Що нам треба далі зробити? Нам потрібно приєднати її до нашого лендінгу. Ми заходимо в систему, створюємо ключ ей пі ай, збережемо налаштування. Цей ключ допомагає нам прив'язати наш лендінг до сі ар ем-системи. Цей ключ ми маємо під'єднати в інтерфейс ел пі Mobi. Ми заходимо в інтеграції, токен доступу в ел пі сі ар ем, ми додаємо наш ключ. І далі у нас є унікальний піддомен, унікальна назва нашої сі ар ем-системи, бачите, each want, і ми також її додаємо сюди. Ось ви бачите, тут є приклад, як це зробити. Все. Ми додаємо це і це, і все.
Відправити. Успішно збережено. Далі ми переходимо в мої лендінги, нажимаємо редагувати і там, де сі ар ем-система, тому що ми можемо деякі лендінги підключати до Телеграму, наприклад, до пошти. Ви бачите, можна там показувати пошту свою або там підписатись на Телеграм, щоб замовлення додавались до Телеграму. Бачите, ми можемо відправляти замовлення в сі ар ем-систему. Ми натискаємо On, а також ми маємо додати ай ді продукту нашого і ай ді офісу. Повертаємось в нашу сі ар ем-систему. І ось ми переходимо в товари, перелік, і тут ми маємо додати наш блендер. Давайте назвемо його блендер два в одному. Вкажемо офіс один, закупівельну ціну не будемо вказати, роздрібну вкажемо там дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Збережемо, і ми отримали, ви бачите, ай ді товару, ідентифікатор номеру ай ді п'ять. Добре, ай ді п'ять ми поставимо сюди, і офіс ми також поставимо один. В кожного користувача, ви бачите, є користувачі, ось, наприклад, є адміністратор, є доступ до різних офісів, так можна ділити між користувачами різні замовлення. У мене, наприклад, всі офіси. Також, якщо замовлення зайде без офісу, замовлення, бачите, без відділу, без офісу, це одне і те ж, то я його також буду бачити, тому я можу тут ставити офіс або можу не ставити офіс. Добре, відправити. І давайте просто тепер протестуємо нашу, нашу інтеграцію. Тест сі ар ем напишемо і якийсь номер телефону. Поїхали. Ваше замовлення відправлено і переходимо в інтерфейс нашої сі ар ем-системи. Це закриваємо. Заходимо в замовлення і перелік. І дивимось наше замовлення Т сі ар ем Гео Україна. Якщо, наприклад, зайде з якогось іншого гео, то в налаштуваннях просто відкрийте собі всі країни. Якщо у вас, наприклад, замовлення не зайшло, то відкрийте там всі країни глобально і в користувачах у себе або ваших менеджерів увімкніть все. Все. Це якщо ви, наприклад, будете тестувати там з ві пі ен або якоїсь з іншої країни. Добре, а ми йдемо далі. Ми підключили сі ар ем-систему, протестили замовлення. Ну і давайте також розберемо, навіщо вам сі ар ем-система. Хтось каже, навіщо мені сі ар ем-система? Ну, по-перше, ми тестуємо товар по дропшипінгу, у нас є безкоштовний лендінг і у нас є безкоштовно чотирнадцять днів сі ар ем-системи. Для тесту якраз все підходить. По-перше, ви не будете втрачати клієнтів, ваш кол-центр аутсорсинговий або менеджери можуть працювати віддалено або в офісі. За допомогою сі ар ем-системи ви можете це все контролювати. Також можете економити свій час, тому що автоматичне створення те те енок, автоматична відправка смс-ок, автоматичне створення чеків пе ер о, багато дуже автоматизації, тому просто це буде економія вашого часу. Підрахунок там середнього чеку, скільки ви заробили, з яких джерел трафіку зайшли замовлення, це все є в сі ар ем-системі. Тому, якщо ви тільки починаєте, у вас є чотирнадцять днів безкоштовного, тому ви можете просто протестувати, підходить вам це чи не підходить. Ви помітили, для початку бізнесу по дропшипінгу або товарного бізнесу ми взагалі не витрачаємо ніякі кошти. Це дуже важливо, щоб ви розуміли, що цей бізнес не потребує якихось великих вкладень і ви можете протестувати це направлення, ці продажі просто безкоштовно. Практично безкоштовно, тому що ми зараз дійшли до наступного кроку, це запуск реклами. Тут ми маємо заплатити, тому що реклама Facebook та Instagram, ну, не дає нам безкоштовно крутити. Звичайно, там можна безкоштовно крутити, там первобіли це називається, але там багато не покрутиш, і тому ми будемо працювати по-правильному і запустимо рекламу і розберемо зараз, як це зробити. Добре, але перед тим, як запустити, ми маємо розібрати декілька нюансів. Ну, по-перше, що таке креативи і де їх знайти. Я вже вам показував Spy Service. Ви бачите креатив, це відео або фото. Ви бачите, тут є, до речі, напевно, такий же самий блендер, але ще дають кавомолку. У нас два в одному. Ми просто скачаємо це відео. Його краще унікалізувати, тому що якщо це відео і аккаунт, з якого крутилась реклама, був в бані, він побачить, що ви також запускаєте це відео, і воно може бути відхилене, або ваш аккаунт також може піти на перевірку, тому завжди краще унікалізувати відео. Текст. Креативи ми можемо, звичайно, створити самостійно в якомусь редакторі, або використовувати Spy Service, або там ChatGPT, але він не дуже гарно малює, тому я використовую чаще всього Spy Service. Також можемо трохи переробити або створити там самостійно креатив, якщо товар якийсь унікальний. Добре, коли в нас є креатив, ми маємо скористатися, ми взагалі будемо запускати рекламу через Antitech браузер, будемо використовувати сферу. До речі, на нього десять відсотків знижка по промокоду, який ви бачите на екрані. Дуже швидкий, класний антик, і на ньому я і буду показувати, як запускати рекламу. А також, якщо, звичайно, у вас не один аккаунт Facebook, а їх там десять, п'ять, <laughs> навіть там три, то краще використовувати антик. В деяких антиках є безкоштовні профілі, в деяких немає, але суть в тому, що Facebook не дозволяє вам сидіти з одного комп'ютера, з одного браузера на декілька аккаунтів, особливо коли ви крутите рекламу, тому що якщо один аккаунт там по якійсь причині там забанився, то інші також потрапляють під підозру Facebook, і вони також можуть піти в бан через деякий час. Не відразу, але через деякий час це буде тригерити Facebook, тому краще для безпеки завжди використовувати антидетекти, тому що один профіль, профіль або там сесія, це ось це називається, бачите, профіль, він має там унікальний fingerprint, ну як унікальний, трохи відрізняється від інших, так трохи, тому що вам по факту не потрібен супер унікальний fingerprint, браузер, тому що він має бути схожим на всіх, так, ви не маєте бути там супер унікальним. То ми візьмемо сферу, у нас вже є аккаунт, і також ми маємо використовувати проксі. Які проксі використовувати? Я рекомендую KProxy, тут є проксі на Україну, двадцять вісім доларів по промокоду, який ви також бачите на екрані, буде п'ятнадцять відсотків знижка, досить гарні проксі. Давайте я вам покажу, тому що по факту ці всі проксі я зараз використовую.
І ну, як перевірити проксі і як перевірити антик, ви маєте зайти на такі сайти. Поїхали по сайтам hoer точка нет, ви бачите сто відсотків ді ен ес, Kyivstar, PixelScan, ви бачите, перевіряйте от fingerprint, це відбиток вашого браузера. Також бачите, що все добре по всім показникам, то проксі все ок, не детектиться, що це проксі, ай пі Hey, да, і о, Browse Leaks, Run ді ен ес. Тут має бути Kyivstar ді ен ес вашого мобільного оператора. І проксі, і браузер, до них питань немає. Тобто, коли це все ок, тоді ваш аккаунт в повній безпеці. І, і наприклад, якщо там у вас якісь проблеми з аккаунтом, то це явно не по проксі і не по антику, а якісь інші причини. Добре, ми переходимо до нашого аккаунта. Я взяв трохи інший аккаунт. Ви бачите, друзі, вісімсот шістдесят два, трохи більш трастовий аккаунт. Запускати краще по стратегії хрест-нахрест, тобто ми маємо давати рекламний аккаунт іншого аккаунту, даємо цьому, наприклад, аккаунту. Тобто я це більше розповідаю на своїх курсах, який я, до речі, перезаписав. Лінк буде в цьому описі. Також можна запускати рекламу через Кінга або через мамку, тобто ми до трастового аккаунту, як, наприклад, цей, додаємо інші рекламні аккаунти і запускаємо рекламу. Добре, давайте для тесту я просто покажу, як запустити рекламу. Ми переходимо в наш аккаунт Ads Manager. Бачите, це взагалі новий аккаунт. Я швидко його налаштую. Ми вибираємо ліди. Власноруч будемо налаштовувати. Ну і поїхали. Назву компанії напишемо Blender. Це не так важливо, не впливає на конверсію. Так. Бюджет поставимо на компанію, поставимо там десять доларів для тесту. Запустимо по широкій. Одна із стратегій. Також нам потрібно створити піксель. Ми вибираємо конверсію, сайт. Реклама буде оптимізуватися на тих, хто буде більше купляти. У мене піксель, напишемо там піксель, просто може, ну, неважливо. Вибираємо цей піксель. Бачите, в нього є свій ай ді, і цей ми ай ді маємо додати до нашого кабінету. Зараз ми перейдемо в наш кабінет, редагувати, аналітика і, бачите, ідентифікатор відстеження Facebook додаємо і додаємо наш піксель. Також ми маємо вибрати подію конверсію, ми вибираємо лід. Тут також, бачите, можна вибрати, але стандартна лід, тому ми нічого не змінюємо. Натискаємо «Відправити», переходимо на сайт і дивимося, що наш піксель стоїть. Так, бачите, піксель має співпадати. Якщо ми замовимо, зробимо замовлення на сайті, то на сторінці «Дякую», це сторінка «Дякую», бачите, Success, має бути наша подія конверсії. Бачите, це означає, що Facebook бачить, що замовлення зайшло на сайті, і у вас в кабінеті також покажеться це замовлення. Якщо тут буде не лід, а щось інше, то в кабінеті не буде показувати замовлення і реклама не буде оптимізуватись, тому важливо, щоб вона все оптимізувалась. Далі, по налаштуванням ми можемо Blender, в принципі, ми можемо запустити як на жінок, так і на чоловіків. Але для першої кампанії я просто поставлю більше на жінок. Бачите, тут напишу широка жінки. Звичайно, можна зробити три різних кампанії, там одну там на, по широкій повністю, тобто нічого не налаштовувати, інші навіть на жінок, а ще третю групу оголошень можна зробити на якусь детальну аудиторію, наприклад, шопінг, фешн, ну, наприклад, навіть на тих, хто натискав на кнопку в магазин там на минулому тижні. Так? Якщо ми виберемо цю аудиторію, то у нас буде вже, наприклад, бачите, три мільйони. Тобто це люди, які цікавились якимось товаром. Не зрозуміло яким, але з чимось вони цікавились точно. Тобто можна зробити ще одну групу оголошень, але просто ми зараз зробимо на жінок. І крутити будемо і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, всюди. Добре. Ну і далі ми зробимо ще наше одне оголошення. Вибираємо бізнес-сторінку нашу. Я швидко зараз налаштую. Додамо такий заголовок, такий текст. Натиснемо далі. Додамо наш відеокреатив. До речі, ваш кабінет може трохи відрізнятися від мого, тому що ви бачите, Facebook завжди щось змінює і деякі кабінети відрізняються, тому що буквально недавно я налаштовував трохи по-іншому оголошення в своєму кабінеті. Тому не переживайте, різні аккаунти можуть по-різному показуватись. Так, ми налаштували, ми додали наше оголошення, ми додали текст, ось тут текст, і ось тут основний текст. Ось тепер все показується. І також додамо кнопку в магазин, тому що в нас в тексті кнопка вказана в магазин. Добре. І додамо, звичайно, наш лендінг. Переходимо в ел пі Mobi. Також скористуємось ю ті ем-мітками, вставляємо наш лендінг, виберемо Facebook. Це макроси, які будуть потім змінюватись, і в сі ар ем-ці та в адмінці ел пі Mobi будуть показуватись, з якої компанії зайшло оголошення, з якого плейсменту, там Instagram або Facebook, також з якої компанії, групи оголошень, AdName – це наша назва оголошень, а Site Source Name, ну ви бачите, це Facebook, Instagram, Message Audience буде показуватись. Добре. Ну і все. Ми до цього ще маємо додати карту до запуску, і все, наше оголошення готове. Це стратегія один один один. Якщо ви хочете розпочати товарний бізнес, продавати онлайн по дропшипінгу або мати свій товар, я для вас підготував міні-курс безкоштовний, за допомогою якого ви покроково зрозумієте, як працює товарний бізнес. Вам потрібно підписатись на Telegram-бот, лінк буде в описі, і кожен день вам будуть приходити уроки по старту товарного бізнесу. Тому Підписуйтесь на цей міні-курс та починайте заробляти в інтернеті. А на цьому все. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Товарка практикум». Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк цьому відео. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк. Також пишіть свої коментарі, відео, що сподобалось, що не сподобалось, та свої питання по товарному бізнесу. Я всі читаю та на кожне ви отримаєте свою відповідь. До зустрічі!